Переходимо до ігор. І перша наша гра називається «Будуємо шалаш». Гадаю, всі ми у дитинстві будували будиночки. Так, ви можете спорудити з дитиною будиночок із табуреток, ковдр, подушок і коробок. В такій хатинці ви можете почитати книгу, придумати якісь історії, перекусити чи просто поговорити. Наступна гра називається «Таємничий виклик». Для неї нам знадобляться декілька предметів. Це можуть бути особисті предмети, харчі або іграшки. Проте переконайтесь, щоб вони мали різні текстури та розміри. Покладіть їх у наволочку для подушки. Заплющивши очі, дитина повинна засунути руку у наволочку та відгадати предмет. Хто правильно визначить найбільшу кількість предметів, той виграє. Хочу запропонувати вам гру, у яку можна грати на вулиці і вдома, у пошуках скарбу. Намалюйте на аркуші А чотири карту дитячого майданчика або кімнати з позначками «Скарб», червоний хрестик. Поки дитина не бачить, заховайте в цьому місці маленький сюрприз. Лист з картою порвіть на рівні частини, наприклад, чотири або шість. Придумайте змагання, як дитині заслужити фрагмент карти. Наприклад, загадайте загадки або попросіть назвати героїв якоїсь казки. Після того, як маленький шукач скарбів збере всі частини карти, він зможе їх скласти і знайти ваш сюрприз. Переходимо до найцікавішого – паперовий боулінг. Цю гру легко організувати, а ще в неї дуже весело грати. У нагоді стануть лише два рулони туалетного паперу та кілька паперових склянок. Розмістіть склянки у формі трикутника на іншому кінці кімнати. Мета гри полягає в тому, щоб збити якомога більше склянок, покотивши на них рулон туалетного паперу. Кидання не враховується. Один бал зараховується за кожну збиту склянку. Та наостанок хочу запропонувати вам чудову гру, яка допоможе закріпити знання дитини, розвивати в неї уяву, сприяє розкриттю інтересів і талантів, а також вчить правильно тримати ножиці, охайно вирізаючи потрібні деталі.
Ця гра має назву «Креативна аплікація». Розміщені в журналах, газетах яскраві ілюстрації вирізайте маленькими ножицями, клейте на великий аркуш паперу, створюючи оригінальні картини. А для повторення алфавіту аналогічну процедуру проробіть з літерами. Важливо, щоб у творчому процесі взяли участь якомога більше членів сім'ї. Але важливо пам'ятати, що ігри вдома не замінять свіжого повітря. Дбайте про своє здоров'я.